Вітаю! Мене звати Валентина Гацько, я вчителька математики. На минулому уроці ми з вами почали вивчати паралельність прямої та площини. Сьогодні й далі це досліджуватимемо. Шукаючи паралельність у побуті, ми можемо знайти її застосування у роботі, наприклад, будівельників. На екрані схематично зображено, що у будівельника-професіонала пряма N, яка проходить вздовж плінтуса, паралельна площині стелі бета. Перейдімо до наступної задачі. На екрані зображена трапеція ABCD з основою BC, яка дорівнює 24 см. Точка М не належить площині трапеції. Точка К ділить відрізок МБ у відношенні 1 до 3, починаючи з точки М. Площина АДК перетинає відрізок МЦ у точці Н. Визначте довжину відрізка КН. Розв'язання. Площина АКН перетинає площину БКН по прямій КН, оскільки точки К та Н належать обом площинам. За теоремою, оскільки БЦ паралельна АД, то і КН паралельна БЦ. Розгляньмо трикутники БМЦ та МКН, що зображені на екрані. Кут МКН дорівнює куту МБЦ, кут МНК дорівнює куту МЦБ, як відповідні кути при паралельних прямих БЦ та КН. А кут БМЦ спільний, тоді за ознакою подібності трикутників трикутник МКН подібний до трикутника МБЦ. Нехай х – коефіцієнт пропорційності. Тоді МК дорівнює х, КБ дорівнює 3х. МБ дорівнює МК додати КБ дорівнює х додати 3х дорівнює 4х. Оскільки трикутник МКН подібний до трикутника МБЦ, то за властивостями подібних трикутників МК відноситься до МБ так само, як КН до БЦ. З цього випливає, що КН дорівнює добутку МК та БЦ, що розділено на МБ. Виконавши обчислення, отримаємо, що КН дорівнює 6 см.
І остання на сьогодні задача. Точки А, Б, С, Д не лежать в одній площині. Точки К, Л, М, Н середині відрізків АС, СД, БД, АБ. Відповідно, АД дорівнює БЦ. Знайдіть периметр чотирикутника КЛМН, якщо КМ дорівнює 6 см, НЛ дорівнює 8 см. Оскільки точки А, Б, С, Д не лежать в одній площині, то це означає, що три точки утворюють площину, а четверта точка не належить цій площині. Нехай через точки А, Б, С проведено площину, і точка Д не належить площині АБЦ. Як це зображено на екрані? Проведімо відрізки АС, СД, БД, АБ і позначмо середини цих відрізків точки К, Л, М, Н. На рисунку маємо, що у трикутнику BDC середня лінія ЛМ паралельна BC і дорівнює половині BC. У трикутнику АБЦ середня лінія КН. Вона паралельна BC і дорівнює половині BC. Оскільки ЛМ паралельна BC та КН паралельна BC, то ЛМ паралельна КН. Якщо у чотирикутнику КЛМН протилежні сторони ЛМ і КН рівні і паралельні, цей чотирикутник паралелограм. Аналогічно, у трикутнику АБД МН середня лінія, яка паралельна АД і дорівнює половині АД. У трикутнику АДЦ КЛ середня лінія, яка паралельна АД і дорівнює половині АД. Отже, КЛ дорівнює МН дорівнює половині АД. За умовою АД дорівнює БЦ, а отже, усі сторони паралелограма КЛМН рівні між собою. Тобто паралелограм КЛМН є ромбом. На рисунку він виділений жовтим кольором. КМ та НЛ є діагоналями ромба КЛМН. Отже, КМ перпендикулярна НЛ. За властивістю діагоналі ромба діляться точкою перетину навпіл. Тоді КО дорівнює половині КМ дорівнює 3 см. ЛО дорівнює половині НЛ дорівнює 4 см. Розгляньмо трикутник КОЛ. Сторону ромба КЛ знаходимо за теоремою Піфагора. КЛ квадрат дорівнює ЛО квадрат додати КО квадрат. КЛ квадрат дорівнює 4 квадрат додати 3 квадрат дорівнює 25. КЛ дорівнює 5 см.
Периметр ромба КЛМН дорівнює P дорівнює 4КЛ дорівнює 4 помножити на 5 дорівнює 20 см. Отже, у результаті отримали ромб КЛМН із периметром 20 см. На цьому уроці ми застосовували ознаки паралельності прямої та площини на практиці. На наступному уроці будемо досліджувати паралельність площин. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!